Успішно завершився цикл змагань для юних спортсменів з боротьби зі Сновська. Спортсменка з Чернігівщини Мирослава Воробей виборола срібну медаль на чемпіонаті Європи U-15 зі спортивної боротьби, який пройшов в Італії. Окрім того, Гліб Россол став чемпіоном України U-13. Детальніше про успіхи спортсменів зі Сновська ми поговоримо далі з гостями нашої студії. А це голова Федерації спортивної боротьби в Чернігівській області Анатолій Настоящий, також тренер та директор спортивного клубу «Вітязь» зі Сновська Анатолій Косевич, тренер також Олег Россол і його син, чемпіон України U-13 Гліб Россол, ну і, звісно, Мирослава Воробей, срібна призерка чемпіонату Європи. Вітаю вас, панове, в нашій студії.
Дякую.
Добрий день.
Дякуємо, доброго дня.
Давайте розпочнемо безпосередньо із чемпіонату Європи, який відбувся в Італії. Це такі змагання, які, власне, і завершили цей цикл змагальницький. Пане Анатолію, перше запитання до вас, оскільки ви були на цьому чемпіонаті, ви підтримували спортсменку, от розкажіть детальніше про перебіг і про враження.
Ну, враження неймовірні, можна так сказати. Я запитував Мирославу, цей відступ коротенький такий. Вона приймала участь у всемірній гімназіаді, всесвітній гімназіаді школярів у цьому році. Ну, перед чемпіонатом України і перед чемпіонатом Європи. І вона там теж виборола друге місце, срібну медаль. І я її запитував, як твої враження, якщо порівнювати ті змагання і змаганнями у Сербії, які відбулись, вона сказала, це небо і земля. Чемпіонат Європи дуже гучне свято боротьби, яскраве свято боротьби. Ну і я вам скажу, що відповідальність просто затягує тебе, а тим більше досвіду ще мало. Вона хвилювалась неймовірно. Але ми зуміли, скажімо так, її, ну, козир, то ж скажімо, це вміння налаштуватись на сутичку змагальну. Тренування і змагання – це не одне і те ж. Так от, якщо говорити так, це головний козир у неї. І нам вдалося таки вдало виступити. Навіть не вдало, а достойно виступити. Вона хвилювалася перед кожною зустріччю. Вона приходила на трибуни, тому що в мене акредитації не було, я за свій рахунок їздив, вона ж зі збірної була, 5 днів була на зборах у Чернівцях, і потім вони виїхали до Кишинєва, Відень і потім Італія. Ну, а я вже ж тоді приїхав на змагання. Ну, нам вдалося. Ми виграли перший день 4 схватки, сутички, і вийшли в фінал. Но в фіналі програли 1 бал 3-4 Туркені.
Що сказати? Результат, я вже казав, достойний, а можна ще й сказати, неймовірний. Для нашого містечка, для наших умов вона чемпіонка України. А починала вона з бронзової призерки чемпіонату Ю-13 України. Потім на гімназіаді в цьому ж році у Львові вона друга. І збірна поїхала в Сербію, там теж друге. Ну і тут друге.
Угу.
Я думаю, що навіть це буде мотивувати, тому що друга, друга, а в чемпіонаті України перша, ну, на наступний рік піднятися на вищий п'єдестал.
Про плани ми поговоримо.
Да.
От, Мирослава, як ви говорили про те, що хвилювалась дуже, мені здається, от десь приблизно так, як зараз, <laughs> можливо, перед цим ефіром.
Ні, це не порівняно.
Але зараз, <laughs> Мирославо, хочемо почути ваші враження от про виступ, як це все відбувалось, як вдалося опанувати хвилювання і все-таки виступити достойно, як каже тренер.
Да.
Звісно, було страшно, але якщо я вже попала на такий рівень, в принципі, вже треба викладатися там. Ну, вже якщо така можливість і такий шанс є, то, в принципі, там поборотися із різними країнами, спробувати новий досвід, можливо. І це все було вперше. <laughs> Але за килимом було, звісно, страшно, але коли вже стою на килимі, вже запрошують на центр, там вже хвилювання якось більше опановувалось.
Потрапити взагалі до збірної України. От які це враження, які це відчуття? От розкажіть детальніше.
Ну, звісно, на зборах у Чернівцях ми там найкращі дівчата з усієї України. Ну, і хлопці теж там тренувалися, але по різним, тобто часам. Ось. Звісно, постояти з кожною в парі було, це великий досвід, там різні категорії з кожною, різна техніка. І ми ж постійно мінялися з новими дівчатами, з якими я ніколи не стояла, було дуже цікаво. Ну, в принципі, досвід дуже класний.
Відсутність особистого тренера поруч. От чи відобразилась вона, на вашу думку, у ваших тренуваннях і у виступі безпосередньо, коли тренер на трибунах, а не поруч?
Ну, я його бачила, тому, звісно, я там дивилася, що мені махали, що робити, хоч трохи, але старалася. Звісно, відволікатися не можна було, але хоч трошки.
Ми ж перед кожною зустріччю з сутичкою спілкувалися, обговорювали питання інші. Просто, ну, я її приводив до тями, скажімо так, від хвилювання, переключав, якщо можна так сказати. Так що я не думаю, що... А тренер вже збірної її просто безпосередньо виводили на килим для боротьби. А між сутичками ми спілкувалися перед кожною зустріччю.
А це перша вихованиця ваша, яка досягла от такого результату?
виступу на Європі?
Ну, ось поруч сидить Олег Анатолійович Россол. Це мій перший, скажімо, один із перших учнів, який був другим на чемпіонаті Європи, але серед юніорів. І срібний призер, віце-чемпіон світу серед юніорів.
Угу.
Ну і були чемпіони України, призери України майже через рік, через два призери завжди були.
Угу.
А ось серед такого віку, Ю-15, ще не було.
Угу. Отож, пане Олегу, як ми почули, ви представляли вже ваш клуб «Вітязь» зі Сновська на міжнародній арені, але нині ви тренер, який вже підготував вихованця <laughs> і за сумісництвом вашого сина до змагань всеукраїнських. От розкажіть про це детальніше, про підготовку вдома і в спортивному клубі.
Добрий день.
Прийдеться.
Взагалі-то я сам пройшов цей шлях і розумів, що це дуже складно, щоб досягти якихось певних результатів.
Вершини.
Ну, все одно мені хотілося передати свій опыт, і то, що я знаю багато, скільки залажував, і техніку, і все остальное, і тактику. Но я это якби сам в процессе тренування, вот сколько я занимался 15 лет, сам к этому опыту пришел. И хотел, чтобы они не проходили. В общем, і шлях, щоб вони не долали, а я їм сразу эти подсказки все начал розказувати. То, що я тільки це зрозумів через декілька років професійної боротьби.
Угу. Тобто, як кажуть, найкраще вчитися на чужих помилках, а не
Да,
Так не виходить.
на власних, так?
так.
Кожен свій шлях повинен проходити.
Да.
Угу.
Але в мене був рівень трохи вище, і я хотів їм донести з високого рівня, а вони це ще не розуміли, будучи дітьми. Почали займатися 8-9 років. І оце зараз прийшов такий час, коли вони вже розумом почали це сприймати, усвідомлювати і як губку це все в себе втягувати, мої всі нюанси, тактику, техніку.
Усвідомлювати, так?
От пройшло 6 років, 7 спочатку, як Глеб почав займатися, Мирослава трохи раніше, з 2020-го, так, вона почала займатися. І ось уже подолавши цей шлях, вони вже є кандидатами в майстри спорту, вони вже це розуміють. Бо тоді, коли я от що 5-6 років назад, їм хотіли це все розказати, я розпинався, а вони не розуміли цього.
Угу. Тобто треба відчути безпосередньо. І от запитання до Гліба.
Да.
Цьогоріч ви стали чемпіоном України Ю-13, і, окрім того, бронзовим призером чемпіонату України Ю-15. От для вас це перші такі змагання всеукраїнського масштабу, чи все ж таки ви вже раніше пробували, можливо, тоді не такі успішні були результати?
Ну, ні, у мене вже були раніше змагання чемпіонату України U-13, я там мав боротися за третє місце, але там програв.
Тому що дуже сильно переживав. У мене ще був чемпіонат України U-15 по 2009 року. Я там теж програв, але потім поїхав на чемпіонат України U-13 в минулому році і виграв там.
Угу.
Ну і потім поїхав на чемпіонат України U-15 в цьому році, але став там третім.
І от розпочати, скажімо так, спортивну кар'єру з поразки, коли трошечки не вистачило до п'єдесталу. Ну, назвемо це поразкою умовно, тому що все ж таки поїхати на змагання – це вже результат, це вже досягнення, правильно, бути відібраним, аби представляти свою громаду, свою область на всеукраїнських змаганнях. Разом з тим, це мотивує чи навпаки? Чи хочеться закинути потім все і далі нічим не займатися подібним?
Ні, це мотивує, коли я проіграю. Коли проіграю, починаю ще більше працювати. Ошибки, роблю роботу над ошибками.
І потім виправляєте їх уже безпосередньо на змагальному майданчику.
Ну так.
Мирославо, подібне запитання до вас. От поміж перемог є поразки. Чи уникали ви їх, чи все ж таки вдавалося бути хоча б в призах?
Ну, звісно, були поразки. Це спочатку майже якось роки 3, майже результатів на якомусь рівні не було, тільки так по місту. А з поразками в мене було, пам'ятаю, вигорання сильне. Я навіть не хотіла в зал приходити, нічого. Але потім якось все подумала, що все-таки, ну як я так <laughs> можу просто піти. Все-таки я тут вже так багато часу провела і вже є за що триматися, є вже якась база, яку можна далі розвити, просто себе мотивуючи вже сама більш-менш.
Що це за самомотивація? Що ви собі говорите?
Ой.
Все вдасться, чи навпаки, ах, ти ж така. <laughs>
Ну, спочатку ах ти ж така, а потім вже починаю розуміти, що треба більше робити.
Угу. Пане Анатолію, запитання до вас як до тренера. От чи часто ви з таким стикаєтесь, коли спортсмени опускають руки і не хочуть далі займатись?
То це кожного дня проходить, приходить і проходить, і знову приходить. То пройде, то знову повертається. Тому, як ви запитували у Гліба і Мирослави, це, ну, найскладніше, мабуть, мотивувати дітей до плідної, ну, роботи, до плідних занять, скажімо так. У нас важкий вид спорту, ну, але настільки цікавий, і його треба любити. Якщо ти любиш цю, ну, скажімо так, цю роботу виконувати, і не боїшся, що ти за тренування можеш кілограм, півтора кілограми залишити у виді поту, то це твоє.
Угу. І от враховуючи те, що ви тренуєтесь у Сновську, це прикордонна громада, у вас клуб «Вітязь» на громадських засадах працює. От розкажіть, як доводиться мотивувати себе і молодь бути в цьому виді спорту?
Цікаве питання. Я вам скажу, що хочу трошки уточнити, тому що у нас клуб «Вітязь» на громадських засадах він діє, але він допомагає спортсменам нашим приймати участь у змаганнях різного рангу.
Так.
Ну, нам, бувші вихованці, які стали вже депутатами, скажімо так, бізнесменами, допомагають фінансово відправляти наших вихованців, але ми ж працюємо офіційно, ми працюємо тренерами-викладачами обласної ДСШ «Олімп». А клуб на громадських засадах, він вже 26 років. Я ось їм займаюся чисто, ну, на таких засадах. Мотивувати це найскладніше в спорті. Ну, в житті, я думаю, що це досить важко. А тим більше, я вважаю їх дітьми війни, ну, не тільки вважаю, це насамперед так воно і є. Складно дуже. І самому складно. Тому що мотивувати, якщо немає у нас на дворі чудової погоди, а тут тривоги одна за одною, ми бігаємо, буває так, що бігаємо в зал, ми ж не можемо в залі тренуватись. Ми не могли тренуватись в залі, коли був ковід.
Але в нинішніх умовах зараз.
Це гідропарк, це стадіон, автодром, пляж.
Угу.
Ви розумієте?
А зараз де саме, як тренуєтесь і як тримаєте цей колектив?
Да от зараз те ж саме.
Угу.
Кілька разів ми можемо за тренування покидати зал і повертатись у зал. Або бігати на пляж, там якісь рухи робити, вправи робити, працювати в парах, або на стадіон, ну де хоч якось ми можемо займатися. Розумієте? В таких умовах, такі результати, ну я скажу, що це неймовірна праця дітей. Ну і нам вдається їх якось мотивувати. Я чому кажу якось? Тому що сам, ну, кажемо, да, на виснаження.
На виснаження. Угу. Звертаюсь до Анатолія Настоящого. Нагадаю, що це голова Федерації спортивної боротьби в Чернігівській області. Пане Анатолію, от розкажіть про ситуацію загалом, чи Сновськ, ну, от представники Сновська, це єдиний такий приклад цьогоріч у спортивній боротьбі, чи в нас є такі клуби, які от теж яскраво представляють цей вид спорту і нашу область в ньому?
Ну, я хочу сказати, що Сновськ наразі здобув найвисокі результати, найвищі результати в цьому році. Але у нас є ще і в місті Чернігові самому вільна боротьба, представлена вільна боротьба в Чернігівській області в місті Мена.
Там теж є результати, десь трошки нижчі, але вони є. Є спортивна вільна боротьба Вертіївка Ніжинського району. Це тренер з Ніжина, але він працює в Вертіївці. Там в нього досить достойні умови і достойні теж результати. До речі, на чемпіонаті України Ю-15 вихованець з Вертіївки програв Глібові.
Глібові.
Ну так, спорт є спорт, вони зустрілися, при тому, що в категорії було там близько 60 чоловік у вас, да, Гліб? Близько 60 чоловік з України боролося в цій категорії, і зустрілися два наші спортсмени за вихід боротися, за третє місце вони боролися. Тому виграв Гліб, ну, спорт є спорт. На жаль, або це не тільки пов'язано з війною, а пов'язано загалом з браком тренерів. Нема вже більше боротьби і в Корюківці, яка починалася, нема в Сосниці, яка була там, тренер помер, і там її нема, нема в Бахмачі, тобто деякі райони, деякі громади, в самому Ніжині вже нема.
В самому Ніжині немає.
На жаль, в Ніжині нема, тому що, чому на жаль, тому що там була боротьба на досить високому рівні, і там є такі, ну, дуже серйозні здобутки були, і призери чемпіонатів світу там були, тобто там були Халілов і Галаган, тобто такі були видатні спортсмени. Але маємо те, що маємо. І цей результат, котрий є зараз, от сидять молоді спортсмени, це не якийсь ну, не случайний результат, якось вони от стали, а це така праця довгі, довгі роки, це традиції.
Угу.
Це от батько виступав, був чемпіоном України і був призером чемпіонату Європи і чемпіонату світу. Так зрозуміло, що він передає свій досвід. Анатолій Зіфрідович, тренер, в нього теж, це ж чемпіон Європи або світу, це одиниці. А скільки було призерів чемпіонатів України, чемпіонів України, навіть серед дівчат була Підосинникова, чемпіонка України. Да, Юріна, це результат тих років, які були раніше.
Юрина два рази була, чи другим було.
Тим більше, це ж сидять спортсмени, які виграли чемпіонат області, відбірковий, і вони поїхали туди. Це кращі спортсмени були всіх вагових.
Зрозуміло. Тобто кожну сходинку треба подолати, аби дійти до таких змагань.
Так, це кожну сходинку треба подолати.
Угу.
І тим більше це олімпійський вид спорту, дуже тяжкий вид спорту, тяжкий і морально-вольові якості, і фізичні якості повинні бути на висоті. Це так Мирослава скромно виглядає з виду, да, тендітна, але я б не радив там комусь з нею там брати, там якось виясняти якісь відносини. Ну, я не раджу. Або з Глібом. Ну, теж, то есть, це потрібно розуміти, що це спортсмени вже рівня кандидати в майстри спорту.
Попри юний вік.
Так, кандидати в майстри спорту, і це досить серйозні спортсмени.
Угу.
І якщо ну, наші керівництво будуть відслідковувати, то я хочу сказати, що на чемпіонаті України Ю-15, на яких вони здобули, Мирослава здобула, стала в збірну України, потрапила і потрапила путівку на чемпіонат Європи, а Гліб став там третім призером України, то там боролося їхнього віку більше, майже 700 чоловік.
Угу.
Одного то тільки віку. Тобто ви подумайте, яка кількість людей займається боротьбою.
Угу. І враховуючи ці обставини, конкуренцію, пане Анатолію, ви на початку говорили про те, що ви маєте певні ще плани на вже, ну, цей завершився цикл змагань, але стартує новий.
Конкуренція дуже висока.
Що вже напланували своєму тренерському блокнотику, до чого готуєтесь і які, можливо, прогнози вже прописали собі, враховуючи те, на що здібні ваші вихованці?
За прогнози ми не будемо говорити. Я зразу скажу, це, як то скажуть, ну, неблагодарна справа, прогнози. Ми, звісно річ, собі там щось думаємо, скажімо так, але не
Угу.
Тренерські секрети.
будемо озвучувати. Да. І саму підготовку не будемо ми розказувати. Але, звісно, що у жовтні місяці у нас чемпіонат України Ю-16. Але це чемпіонат такого рівня вже, що там вже будуть старші, ніж вони. 9-го року, 2009 року, 10-го і 11-го. Якщо Гліб 11-го, Мирослава 10-го року, то буде ще й 9. А кожен рік у цьому віці дуже важливий, тому що вони ж формуються, ростуть, і може бути різниця.
І тим більше нас ще складнощі, Анатолій Анатолійович говорив, почав про це, але Мирослава на чемпіонаті України здолала всіх, хто тренується в спортивних ліцеях почергово, в тому числі і в фіналі. А ви знаєте, що таке спортивний ліцей? Це раніше спортивні інтернати, вони так називалися. Там тренуються два рази на день, не на тиждень. І плюс зарядка. Значить, об'єм роботи виконують більше, значить, у них навички, ну, якби повинні бути кращі, сильніші. Ну і тим не менше нам вдалося це все пройти. От я скажу, що а Ю-16, ну це, як я розглядаю так, що це підготовка до майбутнього наступного року Ю-17.
Угу. Тобто все продумано вже на роки вперед.
Да, а Ю-17 це знову Європа і світ.
Угу.
Чемпіонат світу, ну, як складеться.
Ну, будемо тримати в будь-якому разі кулачки за наших спортсменів, які присутні і в цій студії сьогодні, і загалом, які представляють нашу Чернігівщину у спортивній боротьбі. Нагадаю, що в нашій студії був голова Федерації спортивної боротьби в Чернігівській області Анатолій Настоящий, тренер та директор спортивного клубу «Вітязь» з міста Сновськ Анатолій Косевич, а також тренер Олег Россол, також спортсмени присутні в нашій студії. Це Гліб Россол, чемпіон України U-13 і бронзовий призер чемпіонату України U-15. І, звісно, чемпіонка, точніше, срібна призерка чемпіонату Європи U-15 Мирослава Воробей.